До 8 березня на Луганщині після довгої перерви відновили електроенергію у селищі Новотошківка Попаснянського району. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Селище, яке знаходиться на автодорозі Бахмутка поблизу 29-го блокпосту, все ще періодично обстрілюється. Тут дуже сильно пошкоджена інфраструктура. Розбито водопровід, повалені електричні опори, зруйновані будинки. Тому абсолютна більшість населення звідси виїхала. Для тих же, хто залишився, а це близько 300 жителів, під охороною доставляють пенсії і регулярно возять гуманітарну допомогу. Водопровід у Новотошківці частково відновили кілька тижнів тому. Вода надходить на перші поверхи багатоповерхівок, а електроенергію, якої не було півтора місяця, подали тепер. Найбільша складність відновлюваних робіт була у тому, що підходи до пошкоджених ліній електропередач уздовж Бахмутки були заміновані. Тож спочатку сапери розміновували місцевість, а потім туди пішли енергетики. Поки що світло є лише на центральних вулицях Новотошківки, але зараз ремонтники розводять його в окремі будинки. Відтак на контрольованій Україною території Луганщини залишився лише один населений пункт, у якому немає електроенергії. Це селище Троїцьке Попаснянського району. Між тим, на окупованих територіях Донбасу також святкують 8 березня. Так, у Донецьку зранку через центр міста проїхав танк під назвою «Бантик». Саме в такий своєрідний спосіб терористи намагалися привітати жінок із святом. Згори на танку сиділо багато озброєних бойовиків, втім на цьому креатив окупантів закінчився.